У супермаркеті поповнення. Продавці розфасовують нові курячі стегенця. Соціальна ціна за 1 кілограм лише 12,96. Це удвічі дешевше, ніж коштують курячі ніжки на сусідніх вітринах.
Да боже упаси, молодой чоловік, я достатню пенсію получаю, що м'ясо таке їла, хай мене Бог милує.
Замість очікуваного ажіотажу покупці не надто поспішають. Кажуть, така ціна насторожує, а коли взнають, що ніжки американські, взагалі відмовляються брати. Хоча зустрічаються й ті, кого американська продукція не лякає.
Ну так какая разница? Какие окорочки? Они все одинаковые. Что наши, что американские, что любое.
Задаром не надо. А потому что это вообще химия сплошная. Искусство. Не боже сохрани. Лучше же кости наши куплю, чем бушевские.
Я была в Америке, жила там 4 года, и там уже эти ножки никто не ест. Они, видно, все сюда их.
Уся дешева курятина до магазинів потрапляє із державного резерву. Голова відомства особисто приймає чергову партію. Переконує, м'ясо якісне, а от чому вибрали для українців ніжки, а не, скажімо, філе, просить спитатися у споживачів.
Те, що просить наш споживач, да, і те, що просить наша торгівля, вони в першу чергу просять от ці ніжки. Тобто це користується найбільшим попитом у українського споживача.
Із автомобілю курячі стегенця одразу потрапляють на склад. Тут температура 25 градусів холоду. Сьогодні привезли партію майже 40 тонн м'яса. І усе виключно американське. Термін зберігання привезених курячих ніжок – один рік. Утім, на складі вони довго не залежуються, одразу віддають на реалізацію. Хоча і порожньо в холодильнику не буває, кажуть працівники, склад постійно поповнюється м'ясом із-за кордону.
Поки що Сполучені Штати і Тайсон. Лише вони, так? Да.
Проти дешевого м'яса вітчизняні виробники. Кажуть, вони не в змозі конкурувати з американцями. Там держава постійно виплачує фермерам субсидії. В Україні ж, навпаки, вітчизняного виробника намагаються лише утискати.
На цей рік нам потрібно 200 тисяч тонн було завести м'яса. Всього. І птиці, і свинини, і яловичини. Але вже є за 7 місяців десь 180 тисяч тонн. Через те ми сьогодні збираємося, говоримо, що якщо такими темпами будемо далі, то нашого виробника витиснемо далеко.
Прям. А що, а ця гірше, да? Оця стегна, да, вироблена з тої продукції, котру ми з вами бачили. Я спокійно, з великим задоволенням посмакую цю продукцію, все нормально.
Власним прикладом Михайло Поживанов намагається довести якість американських ніжок. На дегустацію для себе та журналістів пожертвували два ящика курятини. Кухар запевняє, м'ясо відмінне.
Ви знаєте, для того, щоб знати, яке окорочка, треба зварити бульйон хазяйки. Якщо ароматний бульйон виходить, значить, окорочка мають гарні вкусові качества.
Самим покуштувати дешевого м'яса українці матимуть можливість до кінця року. КабМін розпорядився щомісяця закуповувати по 50 тисяч тонн іноземної курятини. Хочуть примусити українських виробників знизити ціни. Ті ж відповіли листом до РНБО та президента. Кажуть, якщо урядовий демпінг не припинити, український виробник зникне. Роман Сухан, Василь Кобець, Альона Сорокіна, П'ятий канал.